Минулоріч, коли я показувала твої помідорки ось в таких великих горщиках, знаєш, що помітили гля- глядачі і що вони одразу мені написали? Вони кажуть: слухайте, ну ви харків'яни такі неймовірні, у вас паркан весь простріляний, <laughs> все наслідки, що вас тут е, бомбили, все таке решта, а ви такі гарні помідорки вирощуєте. Е, ось е, вс- цьогоріч в тебе новий сорт, так як він називається, ти казала, балерина?
Це балерина.
Балерина, ой, який неймовірний. А який об'єм горщика? Давай е, нагадаємо нашим глядачам.
А, сорок, сорок літрів.
сорок літрів. Друзі, дивіться, які гарні помідорки. Бо ви бачили, тільки я показувала все. От кожного року біля цього паркану незламні харків'яни вирощують помідорки. Ну, давай за це будьмо.
Слава Україні!
Героям слава! Ой, смачно.